Привіт, з вами Chak_man_race, і ми проходимо четверту главу Донор. Маккензі повезло. Треба тепер таки зрозуміти, куди бігти. Тому що взагалі не було зрозуміло в кінці тієї серії.
What the hell is going on?
What the hell? Так, давай тут оглянемось. Так, тут збереження. Тут щось є, тут розлили кетчуп. Хтось їв бутерброди. Так.
What happened? Detonator. You. So I can't see there's. I suppose you better come on.
Really, this is... It's...
I am going.
Uh, Max, whatever you're gonna do, you better do it soon.
Поняв.
His office. Hard case.
Так. Тут ми зберігаємо, щоб ми не вмирали там. А, тут ми можемо щось відкрити? А, залутати його. Так, відкриваємо двері. А це ми можемо відкрити? Ні, не можемо. Значить, по ідеї, нам туди. А що, ми взагалі нічим дишати не можемо? Дихати. Running, lock. Давай. Блін. Який тут кабінет? Не зрозуміло. Так, ну точно не вони. Це не відкривається, значить сюди. Ну, і не сюди точно. І сюди не можна. Так, я можу щось підібрати? Ні, не можу. Тут щось є. Куча папірців. Ну, і куди мені? Може, мені за ломом просто потрібно було?
Блядь, він зараз здохне. Піздець, я не розумію, куди мені. Так, я зрозумів, куди мені треба. Так, сюди. Давай, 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 Маккензі, давай. Давай, проляй, пролазь, пролазь. Так, ми пролізли. Біжимо. Сюди. Похер. Давай, давай, давай. Заходь. Заходь, і слава, дай Бог, щоб ми там. Так, удало, вдалося. Так, це на вихід. Металева лампа. Коробка.
The hard case.
Так, контейнер. Книга. Біта. Полиця. Рація. Тут ще полутатись можна. Ну, все одно ми нікуди не спішимо.
Could be good to drink.
Бери. А, ось кейс. Господи, я сліпий. Через це лайно стільки мороки.
So much trouble.
Ну так. І що тепер?
I'm here.
Я тут.
You made it to the warden's office.
Вдалось пробратися до кабінету охоронця?
Good.
Добре.
You better get what you need and get the hell out of there.
Краще тобі забрати, що потрібно, і вшивати звідси, швидко.
Quick.
Did you cause that explosion?
Це влаштувало вибух?
I might have nudged it a bit, but mostly those idiot convicts did it to themselves.
Можливо, лише трішки допомогла, але в основному ці дурні в'язні все зробили самі.
The P A and lockdown, however, that was all me.
Одне з систем гучного зв'язку та блокування моїх рук справа.
I have the case.
Контейнер у мене.
Okay, hang on a sec.
Добре. Секунду.
Okay, here we are, warden's office.
Добре, ось і я, кабінет охоронця.
Okay, so, end of the hallway you just came out of.
Там кінець коридору, з якого ти йшов, вийшов.
Take it.
Іди туди. Ти опинишся на даху.
You'll end up on the roof. Cross over the building and you'll find a fire escape thingy.
Іди через цю будівлю до пожежної драбини.
Come down there, and you should recognize where you are.
Коли спустишся вниз, зрозумієш, де я перебуваю.
I'll meet you at the power plant.
Зустрінемось на електростанції.
I can see lights in the prison yard.
Я бачу вогнище у тюремному дворі, щось горить.
Fire.
You'd better hurry.
Краще поквапся.
The whole security system has gone haywire, and I have no idea how long the lockdown will last.
Вся система безпеки вийшла з ладу, і я не не маю, скільки ще будуть заблоковані замки.
Mathis and Donner could be after you in a minute.
Меттіс і Донор можуть кинути за тобою.
Go, go, go!
Давай, давай, давай! Погнали, Маккензі. Ну, ми те все добро не заберемо вже все. Габело.
Got to move.
Треба рухатись.
Ёб твою мать. Блять, вшиваємось! Іти через всю кришу. Куди? А.
Jay said over, then down.
Джей сказала через гору, потім вниз. Так, зберігання, це добре. Значить, не сюди. Та, блядь, що за піздець? Куди бігти?
That can't be the way.
Це не той шлях, що мені потрібен.
Can't find me. Stay out of sight.
І ти зрозумієш, де я, блядь?
Don't let him slip through.
Блядь, а я роздягнутий, що піздець, да? У мене ні черта немає, ні зброї, нічого. Так. А мені в іншу сторону взагалі. А тут можна якось по-іншому пройти. Взагалі ми могли через ту штуку пройти. А якщо ми повернемось і...
If you let him get away, he's got a gun.
Я так і думав, що так буде. Ми зараз через теплотраси просто вийдемо і все. У мене ліхтарика немає ніякого. Взагалі ніякого. Сірники тільки. Ой, жесть, просто жесть. Оце фіналочка. Я сподіваюся, тут нікого не буде. У мене просто там вся зброя, все залишилось. <clears throat> Триндець просто. Треба тепер згадати хоча б... Ой, йопти туди, як все зруйновано, йопти. Твою мать. Так, а як тут пройти? Мабуть, в обхід. Ну тут все, тут вже не так страшно, тому що тут вони сюди вони точно не запалю. Вони сюди, ну, ніяк не дістануться. Блять, ризик удушення. Давай. Давай. Маккензі, бляха. Давай. Мені потрібно вибратись звідси. Куди йти? Що йти? Куди? Жесть. Давай, не зупиняйся. Пішли, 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 пішли. Ну, це фіналочка. Давай, вставай вже. А йоп ти туди, Маккензі. Йоперний балет. Куди мені? Що мені? Так, стоп. От сюди. Так. Е... Ну, я хз. Тут пусто, пусто. Я не знаю, давай кадрових хоч ці візьмемо. Ну, у нас взагалі нічого немає. По ідеї, це фінал.
Йоп твою мать. Так, зберігаємось. Блядь, він бігти ще не може. Все, ми залишаємо теплотрасу, виходимо на електростанції. Все, відкривай. Тут ми повинні... Єс. О, це вона.
Uh, hi?
Привіт.
Relax, Mac.
Заспокойся, Мак, це я, Джейс.
It's me, Jace.
Right.
Ясно. Ну що, ти в порядку?
Well, uh, you okay?
Yeah, I'm okay.
Так, усе добре. Дякую, що допоміг мені тоді.
Thanks for your help back there.
Thanks for yours.
Я тобі теж вдячний.
That was one hell of an explosion, huh?
Ну і тоді вибух добряче вийшло.
Yeah.
І так, я намагаюсь зрозуміти, що там сталося.
Trying to figure out what happened there.
Well, I might have just had a little bit to do with that.
Ну, я, можливо, трохи приклав руку.
You should have seen Mathis's face.
Бачила би ти зараз обличчя Метіса, він на це заслужив.
That guy had it coming to him.
Круто.
Could you see what was going on?
А ти що, бачила, що там відбувалося? Я отримав доступ до системи відеоспостереження в'язниці.
Hacked into the security cameras across the prison. That's how I was able to keep an eye on you.
Так я могла стежити за тобою і з рештою подій.
The rest of it.
Well, what now?
Ну, і що тепер? <clears throat>
Yeah, I mean, this is as far as my plan went.
Треба подумати. Так далеко я не планувала.
You have any ideas?
Маєш ідеї?
We have to get to Atwood.
Треба йти до Етвуд.
I still don't get it, but yeah, we do.
Я і так і не зрозуміла, але так, треба.
I'm worried about her.
Після всього, що тут сталося, я за неї хвилююсь.
With all this going on, she's fragile.
Вона вразлива.
Okay.
Добре, ну що ж.
Well.
Shit! They found us.
Вони нас знайшли.
That was faster than I expected.
Швидше, ніж я очікувала.
Okay, well, uh, you have the blueprints, right?
Добре, креслення у тебе?
How do we get out of here?
І нам звідси вибиратись.
I don't know. This was the extent of my plan, Mackenzie.
Думаєш, я знаю, як плани залишити до сих пір, Маккензі?
Isn't this prison escape gig more your thing?
Хіба не ти у нас фахівець з втечі в'язниці?
There has to be another way out.
Має бути інший вихід.
Shit!
Дідько, пастка.
Trapped. This is not how I thought this would end.
Не думаю, що все так закінчиться.
And things were just starting to look up.
А ситуація наче ж почала викручуватись.
Okay, whatever happens.
Ну що ж, будь, будь-що буде.
You're like a bad penny, Mackenzie.
Якийсь ти нефартовий, Маккензі.
I've been called worse.
Бувало і гірше.
You know, it's amazing to me that a smartass like you has made it this far.
Знаєш, для мене дивно, що такий розумний, як ти, знайшов так далеко.
Like I've always told you, you have no idea how stubborn I am.
Я завжди тобі казав, ти навіть не уявляєш, який я впертий.
It's too bad being stubborn isn't the same as being smart.
Погано бути впертим, впертість не розум.
And this must be the fly in the ointment.
А оце, мабуть, ложка дьогтю в бочці.
A girl, no less.
Усього лиш дівка.
This is the end of the line for you and your friend, pilot.
Це кінець історії для тебе та твоєї подруги пілота.
I'm not afraid of you, asshole.
Я тебе не боюсь, виродку.
I've been fighting guys like you all my damn life.
Усе твоє кляте життя я боролась з такими, як ти.
Well, today, you lose.
Що, сьогодні ти програла, причому неодноразово, дівчинко.
In more ways than one, girl.
Mathis.
Метіс.
What is it?
Donna.
Донор.
The explosion.
Той вибух.
He's hurt bad.
Його дуже поранено.
This wouldn't have happened if not for you.
Цього б не сталося, якби не ви.
You've been a pain in my ass for too long, pilot.
Ти занадто довго був занозою моїй дупі, пілота.
It's time for the bad penny to pay the ultimate price.
Нарешті ми дізнаємось справжню ціну цієї фальшивої монети.
But first, you can watch me deal with the girl.
Але спершу ти зможеш подивитися, як я розберусь з дівкою.
Huh. Good. I like them to struggle before they die.
Добре, хочу, щоб ви помучились перед смертю.
Yes!
Так, таке видовище мені подобається, Маккензі.
That's what I like to see, Mackenzie. A little fight, a little will to live.
Трохи боротьби, трохи жаги до життя.
I knew you had it in you.
Я знаю, що воно в тебе є. Косоглаза. Ага.
Mathis!
Метіс?
Mathis!
Метіс.
He's dying.
Він помирає.
Donner is dying.
Донор помирає. Слава Богу, що він помирає. Та, блядь, задуши його. О, це погана ідея, Маккензі, там же холодно до тринди просто. Йопарний балет. Це пиздець. Там же холодно, що пиздець, блядь, це пиздець просто. Ну, це був єдиний вихід, щоб ми змогли втекти від них.
Wasn't expecting that.
Я цього не очікувала.
Seemed like a good idea at the time.
Схоже, хороша ідея, причому вчасно. Ну так. Тут я згоден.
Looks like Black Rock's on fire.
Здається, чорна скеля горить.
Huh?
М?
Uh, uh, it actually looks warm.
А тут тепло. Так давай розпалимо вогнище.
First time I've missed the place.
Першого разу я пропустила це місце.
Hey. Hey.
Гей, гей, тримайся.
Hang in there. I'll, I'll get a fire going.
Я підкину дров. Ти дуже скоро зігрієшся.
You'll be warm in no time.
It's okay.
Усе гаразд.
I'm warming up.
Мені вже тепліше.
That is not a good sign, Jace.
Це не дуже добрий знак, Джейс.
Just, just wait.
Просто, просто зачекай, тримайся. Все владнається.
Hang in there. It, it'll be fine. Everything is gonna be fine.
Все буде добре.
You know, Mathis, he'll just
А знаєш, Метіс, він прийде по нас.
come after us. He'll never stop.
Він ніколи не зупиниться.
Yeah.
Так.
Neither will we.
Але ми теж. Він відправив просто на човні? Чи вони вдвох там? Кити.
Another one in the water.
Ось іще один у воді.
But not drowned like the others.
Але вона втонула не так, як інші.
Must not be a quarantine breaker then?
Тоді не порушниця карантину?
Is it another one?
Ще одна?
This one is different.
Ця відрізняється.
Can't be.
Не може бути.
Watch it.
Обережно, можна заразитись.
Might be infected.
Ні, це не вона.
No, not her. Where is it?
Де це? Води, треба води.
She doesn't look good.
Кепський у неї вигляд.
Get her some water, now.
Дай їй води, швидше.
Astrid, you came.
Астрід, ти прийшла.
You said you would, and you did.
Ти сказала, що прийдеш, і прийшла. А де контейнер?
But where is the case? Where's the cure?
Де ліки? А ліки у Маккензі. Все? Це фінал? Може, це кінець другої чи третьої якої там глави? А продовження? Хоча яке там продовження? Маккензі просто знайшов цей. Ну, якщо це фінал. Дякую, що дивились, друзі. Це була легендарна гра. Ще одна в нашому е, списку. Е, складна, е, буремна, іноді дуже складна. Але ми це зробили. Ми пройшли цю гру і тепер ми... Тепер є е, відеозапис на цьому каналі. Тож підписуйтесь, буде ще дуже багато ігор, котрі е, варто пройти, тому що вони круті і вони дуже цікаві. Наприклад, як The Last of Us, е, те, що я стрімлю зараз, першу частину, потім буду другу частину стрімити, щоб також завершити цю історію, тому що це також легендарна історія. Ось. Дякую, що залишались. Підписуйтесь, коментуйте. З вами був Чак Гейм. До нових зустрічей!